Помер Шимон Перес, колишній президент Ізраїлю. Йому було дев'яносто три. Яскравий політик, не схожий на інших. Його назвали людиною майбутнього. Більше про яскраву постать нашого часу Олена Ленкова.
Майбутнє належить тим, хто ризикує.
Людина-легенда, людина миру, людина з майбутнього. По праву названий пресою ще й одним з найвидатніших політиків світу. Найстаріший очільник держави у світовій історії, попри свої дев'яносто із гаком, завзятий оптиміст і мрійник.
Президенте, ви вже зібрали свої речі?
Я над цим працюю.
А ви вже вирішили, що робитимете далі?
Над цим я теж працюю.
Колишній президент Ізраїлю двічі обіймав посаду прем'єр-міністра, півстоліття працював над різними питаннями національної безпеки й оборони Ізраїлю. Попри те, що займався озброєнням країни, яка воює на протязі усього свого існування, завжди наполягав: сила країни у науці, ідеях, освіті.
У вас є зброя?
Ні.
Інтелект є нашою найкращою зброєю.
Шимон Перес був миротворцем у часи й Україні, де така позиція була просто згубна для політика. За це він неодноразово розплачувався втратами голосів на виборах. Попри це, своїх ідей жодного разу не зрадив. Ось його головні тези в одному з предвиборчих роликів.
We need peace among people, not just among, among governments. One, two, three, four. Be my friend for peace. I want to hear your voice. Be my friend, share peace. Speak up and change the world.
Про це він казав і минулого року у Києві. Виступ Шимона Переса на форумі ЄС став одним з найяскравіших і найобговорюваним. Ось лише уривок надихаючої для українців промови.
Ми мріяли про свою землю, але земля, яку ми отримали, не була мрією. Там були болота, москіти, пустеля, камені. На ній було два озера. Одне мертве, друге вимирало. Була знаменита річка, але і в ній води не було. Тобто води не було взагалі. Тоді говорили, що на Близькому Сході є два типи країн – країни нафтові і країни святі. Наша була абсолютно свята, тому що взагалі нічого не було. Ви можете і повинні модернізувати, об'єднати ресурси і таланти народу. Потенціал у всіх людей дуже великий, але всі вони трошки ліниві. Якщо хочете чогось досягти, треба працювати. Нічого не падає з неба. Ми в Ізраїлі дуже багато працювали. Що в цьому поганого? Не знаю. Люди йдуть у відпустку, це марна трата часу. Мені вже дев'яносто, і я ніколи не був у відпустці. Мені кажуть, ти що, ненормальний? Як же ти відпочиваєш? А я вважаю за краще працювати.
Його стаж в ізраїльській політиці на кілька років перевищив вік самого Ізраїлю. Серце видатного політика зупинилось сьогодні вночі на дев'яносто четвертому році його життя. Не зміг перенести інсульту. Відповідно до своєї волі, Шимон Перес посмертно став донором органів.
Пішли, в нас ще багато роботи.
Але тут нічого нема.
Коли нічого немає, ти можеш робити все, що заманеться.